Усім привіт! З вами я, Олеся, і ви на каналі Prostobank TV. Всього 3 хвилини вашої уваги, і ми розберемо усі способи активації дитячої карти Monobank. Ну що, поїхали?
Перший крок – оформлення картки батьками. Відкрийте додаток Monobank і оберіть пункт «Відкрити картку», а далі «Дитяча картка». Підготуйте свідоцтво про народження дитини або документ з Дії. Важливий нюанс – переконайтесь, що додаток оновлений до останньої версії. Це економить час і зменшує ризик помилок під час реєстрації. Тепер дитина встановлює свій додаток, вводить номер телефону та отриманий код із СМС. Далі потрібно зробити селфі для верифікації особи. До речі, лайфхак – робіть селфі при денному світлі. Це суттєво підвищує шанс успішної верифікації. Після цього батьки отримують запит і підтверджують випуск картки прямо у своєму додатку. Далі дитина придумує свій чотиризначний пін-код, який буде використовуватися для оплат у терміналах. Перевірка через Apple Pay або Google Pay допомагає переконатися, що код працює правильно. Лайфхак – оберіть простий, але надійний код, який легко запам'ятати, щоб уникнути блокувань і повторних спроб. Якщо ви обрали віртуальну картку, все дуже просто. Дитина проходить верифікацію селфі, а батьки підтверджують випуск у своєму додатку. Після цього карту можна додати в Apple Pay або Google Pay, і вона готова до миттєвих розрахунків телефоном. Практика показує, що це найшвидший спосіб почати користуватися карткою без фізичного носія. Якщо картка куплена у партнерському магазині, відкрийте сканер у додатку дитини та зчитайте QR-код на картці або в конверті. Після успішної активації на рахунок дитини повернуться 50 гривень. Фактично картка стає безкоштовною, плюс перші кишенькові гроші. Потім встановіть PIN-код для розрахунків. Якщо виникнуть питання, можна звернутися до служби підтримки Monobank 0 800 200 5 205. Якщо картку отримано поштою або з точки видачі, прикладіть її до смартфону через NFC або введіть номер вручну в додатку дитини. Придумайте PIN-код і зробіть першу покупку через термінал. Без цього чіп не почне працювати. Лайфхак: без першої транзакції безконтактний режим не активується. Якщо виникають проблеми із селфі або NFC, робіть фото при денному світлі і перевірте налаштування телефону. Також переконайтесь, що додаток оновлено до останньої версії. Для будь-яких питань можна звернутися до Telegram-підтримки @monobank.bot.
На фінальному етапі обов'язково налаштуйте батьківський контроль, встановіть ліміти на розваги, керуйте оплатою онлайн-ігор, контроль за зняттям готівки і діліться доступом з іншими родичами. Для деталей щодо тарифів використовуйте офіційну довідку monobank.ua/14. Практика показує, що гнучкі налаштування допомагають дитині швидше навчитися фінансовій грамотності.
Сподіваюсь, ці 3 хвилини були корисними для вас. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.